Ну що, мої дорогенькі, ваша улюблена рубрика «Партизанські зустрічі». Розкажу, як я познайомився з цією прекрасною Софією, майстром, яка не має професійної освіти і так прекрасно від Бога відтворює оці, цей живопис, пейзажі, натюрморти. Я йду, нікого собі не чіпаю. І боковим зором приблизно метрів п'ятсот було від мене. Сидить на центральній площі міста жіночка, доволі цікава, віком вона за вісімдесят років і продає свої роботи. Я підійшов, попросив зафільмувати. Вона спершу мені суворо заборонила фільмувати її. Я дотримався слова, але вже потім, ви бачите це на відео, коли я став фільмувати, вона сама, вона зрозуміла, що потрібно було вступити в діалог і їй так само в кадр попасти. Але саме цікаве відбувалось потім. Чому? Тому що все те, що я вам намагаюсь донести науковими термінами, або переводити наукові терміни Goodwill до розуміння всіх, навіть дітей, вона висловила потім і сказала наступне. Все, чим ви би не займались, прагніть довести до досконалості. Так її навчали за її свідченнями. І а, так вона в своїй свідомості це впорядкувала. І незважаючи на те, що вона економіст за фахом, тобто моя колега, я не зізнався, що <laughs> вона моя колега, вона все життя творила. І от вже на пенсії, вже в, як в статусі внутрішньо переміщеної особи, в такому поважному віці вона сидить на спеці неможливій і е, продає свої роботи. Ну це просто я вражений, дуже вражений. Дякую вам. Ви знаєте, що робити: підписка, лайк, все таке інше.